Тарас Шевченко розрита могила. Звіти тих, крайний, моя Україна, за що тебе спліндрова? За що, мама, гинеш? Чи ти рано до сонця богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв навчила? Не молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичай навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панували і я колись. На широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині. На чужій роботі мій пробрат мій висихає, мене покидає і могилу ми москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопано розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали діти і мати не журилась.